Дев'ятикласники чернігівських шкіл спробували штукатурити, робити заготовки з деревини, прикручувати листи гіпсокартону. І побачили на свої очі, як вже досить вправно роблять це їх ровесники. Ще донедавна школярі, а нині учні Чернігівського професійного будівельного ліцею. Для дев'ятикласників влаштували День відкритих дверей.
Вони можуть на власному досвіді поспілкуватися з дітьми, майже їхніми однолітками, які тут навчаються, можуть спробувати те, що вони будуть, можуть вже більш на практиці збагнути, що їм краще, що їм потрібно, чи варто їм навчатися десятий-одинадцятий клас і йти кудись більше в науку, чи освоїти якусь професію і почати вже працювати, заробляти гроші.
Багато учнів зараз вирішують, продовжувати надалі навчання в школі чи вступати до професійно-технічних закладів. Зізнаються, ще в пошуку свого шляху, але бачать сенс отримувати спеціальності, які користуватимуться попитом на ринку фахівців.
Зараз ну, професія майстер, ну, якогось майстра, строїтеля дуже важлива, бо під наслідок бойових дій то це дуже потрібно. І багато грошей, я думаю, можна заробляти. І піти на це можуть всі, і дівчата, і хлопці.
Після війни треба буде багато чого відбудовувати, тому ця професія буде в ну, буде потрібна.
Кожна спеціальність, вона важлива і вона потрібна у житті. І, можливо, після відвідування цього закладу я подумаю над вибором саме цієї професії. Мені взагалом сподобалося, повинна мати спеціальну одежу. Тут мені сподобалися викладачі і, можливо, я задумаюся над вибором цього закладу. Я б рекомендувала, тому що після війни, ну, ця професія буде актуальна.
Особлива увага до профтехосвіти – одна зі складових реформи освіти. Професійно-технічні заклади будуть поступово трансформовані в професійні ліцеї, щоб їх популяризувати, і проводять заходи з профорієнтації.
Ми зараз під час одного з таких профорієнтаційних заходів на базі будівельного ліцею, це той корпус, який в них фактично на сьогодні експлуатується, їхній власний, це виробничі майстерні. Навчальні ж лекції відбуваються поки що вимушено в іншому приміщенні.
На цей захід запрошені були учні шкіл міста Чернігова, що дозволить їм зрозуміти, що робітничі професії, а саме будівельні професії, вони є не тільки актуальними на даний момент на ринку праці, але вони є також і, будемо так сказати, творчими.
День відкритих дверей в Чернігівському професійному будівельному ліцеї цього разу відвідали учні восьми чернігівських шкіл, і дехто вже визначився.
Мені це все подобається. Якщо ти вибереш цю роботу, яку тебе, яка тебе, яка тобі не подобається, ти на ній, ну, не, не будеш, да, зробити нормально щось так.
Подобається. Нічого не зробиш.
А коли ти, то, тобі подобається ця робота, ти просто, ну, тобі подобається це.
Ну і хороші гроші будуть приносити за роботу.
Затребувані професії, майже стовідсоткове працевлаштування та можливість заробляти вже під час практики в ході навчання – все це переваги професійно-технічної освіти. Майстриня ліцею підтверджує це своїм прикладом.
Будівництво було, є і буде. Завжди люди будують, і відбу... а тим часом зараз ми відбудовуємо нашу країну. Тому я думаю, звичайно, що це дуже актуальна професія. Я сама закінчила будівельний ліцей і працюю майстром в будівельному ліцеї. Тому я вас запрошую сюди до нас на навчання.
Деякі учні будівельного ліцею зізнаються, що мають досить амбітні плани.
Коли я закінчив одинадцятий клас, я захотів обрати цю професію, бо мені подобалося дерево, е, працювати з ним і як виходять матеріали. І в планах в мене построїти свій невеликий бізнес.
До закладів профтехосвіти можна вступити як після дев'ятого, так і після одинадцятого класу. Цього року чернігівські школи випускають дві тисячі п'ятсот п'ятдесят сім дев'ятикласників та одну тисячу чотириста вісімдесят п'ять учнів одинадцятих класів. Сучасні заклади профтехосвіти здебільшого модернізовані та оснащені сучасною матеріально-технічною базою, зазначають в управлінні освіти.
Ті останні роки, скільки ми приділяємо уваги по набору, по профорієнтації, а відповідно навчальні заклади орієнтовані на місцевих роботодавців. Відповідно, ми всіляко сприяємо для того, щоб матеріальна база відповідала вимогам, для того, щоб діти мали можливість отримати професію і зразу ж тут, в рідному місті, реалізувати себе або за бажанням піти навчатися в вищий навчальний заклад за даним профілем.
Навіть попри значні пошкодження, отримані під час обстрілів Чернігова в лютому-березні дві тисячі двадцять другого року, чотири з п'яти чернігівських училищ та ліцеїв розпочали заняття у вересні дві тисячі двадцять другого в своїх приміщеннях, причому в офлайн-форматі, щоб учні могли освоювати практичні навички на практиці в майстернях.